Вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Пропоную вашій увазі прогноз на наступний тиждень з 17 по 23 листопада. Сьогодні я буду використовувати тільки одну колоду, бо я деякий час не вдома і взяла з собою тільки обмежену кількість колод. Тож основні енергії тижня, як завжди, буду на цій колоді Пентаро, яка складається тільки зі старших арканів. І сам прогноз буду робити на колоді справжнє чорне таро, True Black Tarot. Ось така колода. На три варіанти. Тож ви, будь ласочка, загадайте свою цифру 1, 2 чи 3. І починаємо ми з першого варіанту. Хто обрав цифру 1, можете подивитися свій прогноз. Але якщо вам щось не резонує або ви не можете визначитися з цифрою, ви можете прослухати всі три прогнози і подивитися, які енергії тижня більш вам відповідають, резонують з вами, що вам більше сподобається, то і обирайте. Ви самі автори свого життя. Тож, для першого варіанту загальні тенденції тижня і сам прогноз. Поки мішаю карти, нагадую вам про підписку, про лайк, як вдячність за те, що ви це прослухали, а я вам це зробила. Так, прогноз для першого варіанту. Позитив тижня, негатив тижня, карта порада і карта попередження на наступний тиждень для першого варіанту. Дивимось. Загальні тенденції тижня. Сонце. Ну, дуже позитивні загальні тенденції. Знаєте, така щира радість, щастя, можна сказати, здійснення мрій. На наступному тижні у вас буде багато енергії, ви зможете всі справи свої зробити. І на наступному тижні вас буде видно, ви будете якось проявлятися, будете, знаєте, сяяти, вас побачать багато людей. Це, можливо, демонстрація себе або демонстрація своїх досягнень. Такий буде тиждень. Можливо, знаєте, як публічні виступи, заявлення про себе в соцмережах чи щось таке. Тобто вас буде видно, ви будете сяяти і увага буде до вас прикута. Ще загальні тенденції тижня Сонце може позначати, що якась ситуація стане для вас ну, зрозумілою, ви щось проясните, розумієте? Це карта, коли висвічуються самі невидимі підводні камені, всі нюанси проясняються. Тобто на наступному тижні в якійсь ситуації для вас настане ясність.
І прояснення. Позитив тижня і Єрофант. Позитив вас може очікувати з боку вашої родини, вашої сім'ї. Причому це сім'я, яка, ну, не тільки от найближче, да, хто з вами проживає, а взагалі ваші родичі, можливо, старші родичі, такий акцент буде на них, і вони вам принесуть позитив. До того ж, Ієрофант в позитиві може показувати, що справи йдуть так, як йшли раніше, своїм звичним шляхом, традиційним шляхом, і, ну, якби нічого не змінюється. І для вас це в позитиві. Коли все, знаєте, за якимись рамками, канонами, можливо, інколи це стає, ну, трішечки нудним. Але наступний тиждень, коли нічого не змінюється і все йде так, як завжди, це, можливо, знаєте, така стабільність, яка буде для вас в позитиві. Ще Ієрофант в позитиві може позначати навчання, бачите, в нього навіть книжечка в руках, навчання. Тобто ваше навчання буде, наприклад, ви вдало здасте сесію, чи якісь там заліки, чи ще щось таке. Або воно просто вам буде приносити позитивні емоції, ви якби будете навчатися, ну, з позитивом, з натхненням. Або якщо ви вчитель і ви вчите, да, то для вас наступний тиждень буде вдалим, ви свої задачі виповните і, ну, отримуєте від цього позитивні емоції, все у вас буде складатися. Негатив тижня, п'ятірочка пентаклів. Ну, трішечки не буде вистачати грошей. Я б сказала, інколи п'ятірка пентаклів каже про нестачу здоров'я, да, але от сонечко каже, що енергії буде багато. Можливо, якийсь момент ви відчуєте себе, знаєте, якби не вистачає здоров'я, енергії, сил чи ще чогось. Але сонце, як загальні тенденції тижня, каже нам, що ви дуже швидко відновитеся. Да? Можливо, дасте собі якийсь день полежати, відновитися і побігли далі. Ну, тобто в негативі вам чогось буде не вистачати. Це якісь матеріальні ресурси. Повторю, що це, можливо, гроші, це, можливо, здоров'я трішечки не вистачатиме. І ще п'ятірочка пентаклів в негативі. Взагалі п'ятірка пентаклів може казати про якісь неочікувані трати. Це витрата грошей, але така, яка не приносить вам задоволення. Тобто одна справа, да, коли ви накопичили і купили собі там якусь побутову техніку, і ви радієте цим витратам, да, ви про це мріяли. А інша справа, коли ця побутова техніка зламалася, і вам треба її лагодити, і ви на ці витрати не розраховували. Бо тут можуть бути витрати на побут, на будинок, на квартиру, на щось таке, ну, матеріальне, да, що навколо вас. Тобто неочікувані витрати, які можуть так принести нестачу грошей у ваш сімейний бюджет. Ну, або нестача сил, нестача здоров'я. Невеличка, це ж п'ятірочка всього-навсього, да? Це невелика карта. Тобто це не надовго, це не серйозно, а так, тимчасовий стан. Карта порада, четвірка жезлів. Порада каже, що якщо раптом ви прихворіли, побудьте вдома. От просто посидьте вдома в чотирьох стінах. Це перша порада. Інша порада, якщо ви дійсно досягли якихось результатів, дуже таких от за сонцем, це дуже такі класні результати, то карта вам радить це відсвяткувати. Або в колі однодумців, в колективі там в робочому, чи де ще в якомусь колі, або в родинному колі. І от Ієрофант також натякає на родинне коле. Влаштуйте сімейне свято, або організуйте, да, всіх зберіть під своїм дахом родичів, і просто проведіть час разом, бо у вас, за цією картою, у вас є що святкувати. І карта попередження – це туз жезлів. Тут такий туз жезлів, я його завжди плутаю з тузом мечів. Бачите, тут таке перо, яким пишуть нові твори, але туз мечів там він інший в цій колоді, я вже себе так завжди нагадую, це туз жезлів. Ну, негатив – це, от знову я повертаюся до теми здоров'я або нестачі ресурсів. Туз жезлів каже про ентузіазм, коли ви не можете нічого не робити, да, і вам хочеться постійного руху, за щось хапатися. Такий, знаєте, жага до життя. Але ж він стоїть в попередженні, тобто не треба бігти, не треба вскакувати і бігти кудись, не треба, якщо у вас не вистачає сил, ви просто перепочиньте, не біжіть нікуди, не хапайтеся за все, що до вас прилетіло. Да? Не кожна пропозиція, не кожен шанс треба брати і використовувати. Тож це попередження, не поспішайте. Або відпочиньте, або просто роздивіться, що там за шанс до вас прилетів, що там за пропозиція, чи варта вона вашої уваги. Не поспішайте. Отаке попередження для першого варіанту. І зараз переходимо до другого варіанту. А я вам нагадую, що в мене є Інстаграм, і за індивідуальними консультаціями ви можете звертатися до мене в дірект Інстаграму, і там для вас, до речі, багато пропозицій. Так, загальні тенденції тижня для другого варіанту. Так, не видно вам чи ні? Трішечки я не в звичних умовах <laughs> і трішки все виглядає не так. Ну, добре, нічого страшного. Головне, щоб ви мене чули. Розклад, саме розклад для другого варіанту. Позитив наступного тижня, негатив наступного тижня, карта порада для другого варіанту і карта попередження. Так, Загальні тенденції тижня: повішений. Ну, такі будуть неквапливі енергії, справи будуть трішечки пригальмовуватися, і ви нічого з цим не зможете вдіяти. Знаєте, якби все так трішечки підвисло, і ви не можете його зрушити з місця, і це залежить не від вас. Ви якби стаєте на наступному тижні, вам треба приймати ті обставини, які є, і не намагатися їх якось зрушити. Бо якщо ви будете дуже наполягати, це може обернутися для вас не на користь. Ну і ще повішений каже, ну, в таких загальних настроях, емоціях, енергіях тижня, він каже, що треба більш думати про щось таке, знаєте, духовне, душевне, про взагалі ваші погляди, а не про матеріальне. Тож матеріальне на другий план повинно відійти на наступному тижні. І ще загальні тенденції тижня будуть такими, що ви можете на якусь ситуацію подивитися просто з іншого боку. От, якщо раніше ви бачили отакий бік ситуації, то на наступному тижні або це вам порада, що так зробіть, подивіться по-іншому, або вас життя якби так вимусить подивитися на ситуацію з іншого боку, під іншим кутом зору. Позитив. Позитив двієчка кубків. Ну, дуже позитивна карта в позитивній позиції. Я це люблю. В позитиві у вас буде комунікація, спілкування. Ви з будь-з ким зможете знайти спільну мову, або з тим, з ким вам потрібно, якщо у вас там намічаються переговори, перемовини, да? Або просто побачення, або просто спілкування з кимось, там зустріч якась планується, і ви зможете знайти спільну мову, ви отримаєте підтримку, ви зможете поділитися емоціями, і навпаки, якщо з вами будуть ділитися емоціями, ви зможете людину підтримати, зрозуміти її емоції, знаєте, так емпатійно, доброзичливо. Ви порозумієтесь. От позитив наступного тижня – порозуміння в спілкуванні, в комунікації, гармонійне партнерство в будь-якій сфері, в роботі, в дружбі, в коханні, в сім'ї. От гармонійно, знаєте, якби дивимося один на одного і розуміємо один одного. Ну, такий буде позитив. І, можливо, для когось закоханість, <laughs> конфетно-букетний період. Це така карта. Негатив. Четвірочка, ой, вибачте, шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів в негативі. От дивно, дві карти в позитиві і в негативі, вони протирічать одне одному.
Взагалі, якщо ви порозумієтесь, то за шестіркою пентаклів ви повинні отримати допомогу. Шістки, всі шістки – це також карти комунікацій. Тобто тут комунікація в позитиві, тут вона в негативі. Можливо, це будуть дві різні комунікації. Тобто в сфері особистого життя, те, що стосується почуттів, у вас буде позитив, ви там все знайдете. А от в сфері, яка належить до матеріального світу, робота, фінанси, якісь ресурси, побут, нерухомість, там у вас ваша комунікація не буде гармонійною, да? Якийсь дисбаланс. За шісткою пентаклів може бути дисбаланс приходи і розходи, отак от скажемо, доходи і розходи. Да? Можливо, ви будете витрачати більше, ніж ви отримаєте гроші. Отут може бути негатив, нестача грошей. Не те, що нестача, а якби ви вклалися більше, от працювали там понаднормово, а отримали грошей менше, ніж ви розраховували. Тобто, знаєте, такий небалансний обмін енергіями. За шісткою пентаклів негативів вам можуть не повернути борг, на який ви розраховували, або ви можете не дочекатися виплат якихось соціальних, виплати, які, ну, допомога якась, да, субсидія, допомога на дітей, допомога від держави. Ви можете її не дочекатися або втратити ці виплати. Ну, з грошима щось буде не так, не баланс, не отримання допомоги, не та сума, на яку ви розраховували. Можливо, затримка десь грошей, ще пізніше прийдуть. Але в спілкуванні у вас все окей. Карта порада. О, п'ятірка мечів. Я завжди дивуюся, коли такі негативні карти виходять як порада. Да? Ну, давайте сприймемо дійсно як пораду. От як головний персонаж цієї карти поводиться, так вам карти радять і поводитися. За цією картою головний персонаж досягає своєї цілі будь-якою ціною. Ціль виправдовує засоби. Тож не бійтеся, не вагайтеся, якщо треба захистити своє або вимагати своє, то ви повинні діяти жорстко. Жорстко, загострено, знаєте, не боятися конфліктів, провокувати навіть якусь сварку. Тобто не, от, наприклад, за шісткою пентаклів вам хтось не хоче повертати борг. І ви за п'ятіркою мечів просто йдете і жорстко требуєте, да? Ну, вимагаєте цей борг. Не боїтеся, знаєте, це можна діяти, навіть якщо ви знаєте, що потім ви посваритесь з людиною, втратите ці стосунки, чи цю дружбу, чи відносини.
Не треба цього боятися, карта вам радить просто діяти так, як треба вам, не думати про інтереси інших людей. Ну, мало ли, що там в нього в сім'ї, да, що він не може віддавати вам борг. Ви повинні дбати про свої інтереси навіть за рахунок інших людей. Отака порада. Беріть в руки <laughs> щось таке, знаєте, якусь зброю. Ну, я умовно це кажу, звісно, да, не буквально. Тобто збирайте весь свій характер в кулак і витягніть назовні найнегативніші свої якості. Я маю на увазі оце егоїзм, я хочу так, як я хочу, і я буду цього вимагати, не дивлячись на те, що тобі неприємно. От так от вам карта радить поступати на наступному тижні. І карта попередження, як не треба робити. Не треба тільки думати, тільки мріяти, а треба брати і робити. Не треба ідеалізувати людей, не треба, знаєте, якось так возвишено, да, якось відноситися до життя або до людей. Отут повішений, я згадала, да, що там про... Тут така дивна колода, бачите, повішений тут намальований навпаки, в класичній він же ж отак висить, а в цій колоді саме отак він висить. Тобто він вже перевернувся. Мабуть, я б сказала тепер, бачучи оце попередження, що не треба дуже бути високодуховним, а більше дбати про матеріальну, причому жорстко це вимагати. Отак, тобто першу карту я трішечки вам скоригую. Все ж таки, я от інколи впевнююсь в тому, що цей повішений не дарма так намальован в цій колоді саме перевернутим. Ну, тарологи мене зрозуміють, в класичній колоді повішений отак висить вниз головою. В цій колоді художниця намалювала його перевернутим повішеним, який вже не про духовне думає, бачите, і не дарма тут монетки, грошики. Тобто я так бачу, що тут про якусь таку ситуацію, коли вам хтось винен гроші, або хтось з людей, або держава, наприклад, або ваша організація, в якій ви працюєте, ваш роботодавець вам винен гроші і або не віддає, або витягує, або віддає не стільки, скільки вам він заборгував. Тобто тут дисбаланс в грошах. І карта порада, і карта основних тенденцій тижня вам радить думати про матеріальне, не про духовне, не про те, що я така зірочка, да, я йому вибачаю, я почекаю. Зірка – це карта терпіння, очікування, мрій. От не треба очікувати, не треба мріяти. Вимагайте своє, вимагайте жорстко, і в позитиві буде у вас оця комунікація, що ви порозумієтесь, через оце все ви порозумієтесь. От я так бачу цей розклад. Цікаво, чи вам це резонує, у когось є така ситуація? Розкажіть мені, будь ласка, в коментарях, я буду дуже вам вдячна, що тут таке карти показують нам, якусь конкретну таку історію.
Так, і третій варіант. Загальні тенденції тижня, загальні настрої тижня, що вас очікує взагалі, загальний фон тижня наступного. І розклад для третього варіанту на наступний тиждень. Ще раз нагадую про підписку на мій канал. Таким чином ви просуваєте україномовний YouTube, будь-в якій ніші, таро, не таро, але от, будь ласочка, да, підписуйтесь, ставте лайки, і це більше, ну, збагачує наш україномовний YouTube, щоб було у нас дуже багато хороших, цікавих, корисних відео. Так, карта позитив тижня для третього варіанту, нагадую, негатив тижня, карта порада і карта попередження. Давайте дивитися, яку історію для третього варіанту нам розкажуть карти. Загальні тенденції тижня, диявол, диявол. Ну що ж, на наступному тижні ви будете вимушені пристосовуватися до якихось ситуацій, будете вимушені знаходитися в якихось обставинах, з яких ви не можете вийти. Наприклад, да, досі будете продовжувати ходити на нелюбиму роботу, або досі проживати там, де вам не подобається, але у вас немає поки що змоги відірватися від цього. Ще на наступному тижні ви можете отримати якусь пропозицію, дуже спокусливу, або вас щось зацікавить, да? Це, можливо, там реклама, якісь знижки, або дійсно пропозиція якась від людини, яка вас дуже, знаєте, буде спокушати. От, наприклад, якісь легкі гроші, або там невеличка робота за великі гроші. От щось таке, на що важко не погодитися. Але не забувайте, що диявол завжди приховує подвійне дно. Це може бути, знаєте, щось таке, що ви отримаєте ці гроші, а потім будете ще винні більше грошей, чи щось таке віддасте. Диявол дає, але щось за це бере взамін. Ну, отак от, <laughs> такі тенденції тижня. Ну і ще, можливо, знаєте, якась, от будете ходити з якоюсь думкою такою, яка вас просто не відпускає, от щось вам дуже-дуже хочеться чи зробити, чи купити, чи поїхати, от щось вам дуже хочеться, спокушає вас. І ви весь тиждень будете в цих думках, в цих енергіях, як же ж це мені заполучити. Так, позитив тижня, сімка мечів. Сімка мечів – це якась хитрість. Це коли є якась ситуація, яку ви не можете вирішити звичайним простим шляхом, як діють всі.
І ви знайдете якийсь хитрий спосіб, креативний, не шаблонний, нестандартний спосіб вирішити цю ситуацію. Знайдете якісь ходи або виходи, або, знаєте, такі, ну, ходи, які не в двері. Отак от я скажу, у вікно десь ви залізете, образно кажучи, якось ви вирішите ситуацію таким не шаблонним, хитрим способом. Ще сімка мечів в позитиві – це творчість, це креатив, коли ви щось таке зробили креативне, що ніхто до вас не робив. Ну і ще сімка мечів в позитиві може казати про такий дипломатичний підход, про такі, знаєте, маніпуляції, які вам зіграють на користь, коли ви знаєте, що кому сказати, скільки сказати, яку частинку інформації видасте, а якусь приховаєте, і це буде вам на позитив. Тож, якщо у вас є якась така ситуація, яку ви намагаєтесь вирішити, от подумайте, яким чином ви можете, знаєте, от не в лоб, не напряму, а щось таке придумати. За сімкою мечів, так, йдуть маніпуляції, да, хитрощі, але для вас вона в позитиві, можливо, так і треба зробити. Негатив, вежа. Ну, вежа в негативі – це завжди руйнування планів. Те, що ви плануєте, ваші плани зміняться через зовнішні якісь обставини, з якими ви нічого не можете вдіяти, бо вони вам просто зваляться, як сніг на голову. І це зруйнує ваші плани. І я так думаю, що за дияволом ви будете вимушені підлаштуватися під ці обставини, да? І нічого з цим не зможете зробити. Ну, я думаю, що от дивіться, сімка мечів в цьому випадку, вона і каже, якщо ваші плани, от ви запланували, у вас там перспектива якась на наступному тижні, да? Режим, планування якесь, і тут щось трапляється за вежею, воно все руйнується. Але за сімкою мечів ви знайдете нестандартний вихід з цієї ситуації. Ви вивернетеся, як отой вуж на сковорідці, вивернетеся і досягнете своїх планів. Бо вона ж в позитиві, тобто ви зможете свої плани зробити, але не так, як ви планували, а іншими шляхами. Карта порада, король пентаклів. Зберігайте спокій, не метушіться, тримайте себе в руках. Розумно, практично, прагматично розпоряджайтеся своїми всіма ресурсами і грошима. От дивіться, не піддавайтеся спокусі, тримайте свої гроші при собі. Або, принаймні, дуже ретельно вивчіть це питання, бо король пентаклів, він ніколи не діє тільки за потягом серця. Да? Він все-все прорахує і буде займатися тільки тим, що принесе йому вигоду. От коли він знає конкретно, що це мені дасть, що я буду з цього мати, от тільки тоді він зробить якісь кроки.
І карта попередження, дивіться, лицар мечів. Вони дуже-дуже між собою, ну, співпадають. Да? Король Пентаклів каже, не метушіться, будьте спокійним. І лицар мечів попереджає, не дійте різко, не дійте дуже швидко, не будьте агресивним. Да? От лицар мечів, він завжди рубає з плеча і він завжди різко каже все в лоб. От як є, він каже, він не, як вам сказати, не притримує язика свого. Да? Як бачить, так і каже, як думає, як вважає за потрібне, так і каже. А тут же, бачите, сімка мечів в позитиві, тобто не в лоб треба казати, а якось по-іншому, подипломатичніше. Да? Король Пентаклів, він зберігає спокій і стабільність, і це вам радять карти. А лицар мечів, він діє дуже різко. Він просто налітає, як, ну, я не знаю, порив вітру. І от карти вам не радять так робити, не робіть так. Да? Зважте, подумайте 10 разів. Отут прямо 7 разів відмірь, один раз відріж. Отут буквально така іде для вас порада. І дійте не в лоб, не прямим шляхом, а окольними шляхами. І дійте так от дипломатично. Думайте, що ви кажете, кому ви кажете і скільки інформації ви видаєте. Отакий прогноз на наступний тиждень для всіх трьох варіантів. Я з вами прощаюся. До наступних відео.